Оп, і пальчик, стоп, стоп, стоп! І в нього обнаружили вітрянку.
Oh, very.
Мені подарували заняття вокалу.
З Новим роком!
Дітям дуже важливо нудьгувати. Я втомився. Так, у вас вже по-любому 2025 рік, а у нас 31 грудня, ще 24. Йдемо до Марусі. Маруся. Заїхали в магазин, закупили все, що треба. Заїхали до Марусі, тому що нам мають віддати подарунок, а ми якраз тут поруч. Тож йдемо зустрічатись з Маруською, так? Да от іди шукай. Не знаю, де Маруська. Зараз будемо робити новорічний подарунок для родини. Все, що вам треба, це пальчикові фарби і кульки для ялиночки. Будемо зараз малювати по ручці, да? Яку ручку? Цю чи цю? Оцю? Давай. Рожевий чи синій? Рожевий, да? Давай.
Клас.
Ой! Будемо зараз пензликом розмусякувати, да? Марка брудні ручки. Дивно, зазвичай Марк не дає себе малювати. О!
А я буду тримати, да?
Да, тато зараз тобі.
А Марчик сюди так ручку зробив.
І сильно треба обійняти кульку. Готовий?
Помож?
3, 2. Отак, ручку сильно постав.
Отак, широко.
Отак. Опа, чекай і стой, стой, стой! <laughs> Давай витримай ще раз. Оп, і пальчик, стоп, стоп, стоп! Пилосос чекай. Виробіть його. Тихо, тихо. Все, він не їде. Давай, фінальний раз, Марчик, треба зробити. Дивись, ми кожен пальчик промальовуємо. А ну тримай, давай. Тримай ручку, тримай сам, широко пальчики.
Да.
Широко пальчики, як тато, от, отак, так.
Отак.
Отак.
А тепер так, чек.
Дивись, яка ручка. Бачиш, це Марка ручка. Екскурс в наш новий рік продовжується. Я, до речі, в новорічних штанях. <laughs> І в нас все йде взагалі не по плану. Ми мали святкувати з батьками, з усією родиною, з братом. А 2 дні назад, коротше, після Різдва, коли Макс, брат мій, був тут, через 2 дні в нього обнаружили вітрянку. В нього 39, і він каже, що це найгірше, що він переживав, йому 16 років, і він ніколи не хворів, і зараз це просто треш, йому дуже важко, він не може встати, він не може ходити, і понятно, що батьки теж не приїдуть без нього, тому вони будуть святкувати вдома.
Наскільки це буде можливо, в мене 2 дні 37,5, сьогодні наче попустило. До нас приїде моя бабуся, і ми будемо виходити чотирьох. Марчик буде спати. Тож отакий от новий рік. Але вчимося бачити хороше у всьому, значить так треба. І, до речі, багато астрологів кажуть, що на цей рік краще святкувати в дуже-дуже вузькому колі. Ну, от у нас десь так і вийшло, ми, бачите, інтуїтивно організми нам так десь і підказали. Тому готую салати, як завжди. І, до речі, розкажу вам зараз лайфхак, як швидко приготувати шубу і не витрачати, щоб ото вона стояла добу десь там в холодильнику. І плюс Марко я роблю все те саме, тільки без риби, як я вже розповідала от в цьому відео, там, де вам з вами рецептами новорічними ділюсь. І просто перемазую то все йогуртом грецьким. Вибачте, що не супер презентабельно, але ви натираєте буряк на дрібну терку, так само моркву, так само картоплю, нарізаєте оселедець, кладете ось так на, господи, що це? Плівку харчову, слоями. Спочатку, я це все перемазала майонезом і додала сіль усюди. Кладете слой спочатку бурячка, морква, картопля і всередину отак от загортаєте сільодочку. І зараз відбувається магія кіно. Я отак його складаю з усіх сторін. Прям дуже складаю. І роблю з нього кульку. Отак, чикс, чикс. За що того, що ви все перемішали майонезом, воно просочиться набагато швидше. Отак все. Чикс. Грабіжники, да, там один дома. І отаке виходить новорічна іграшка. Це в холодильник, ну, у мене там годинка-дві постоїть. І все, і можна діставати, подавати, воно тримає форму за рахунок того, що тримає майонез. Та-дам! І того у нас <laughs> олів'є дитяче на сметані, без огірків і, господи, ковбаси. Шуба дитяча. Отака вийшла. Зараз там м'яско ще. Ой-ой-ой.
Як же ти гарно танцюєш, Марч. Ух ти!
Оце таке наша родина. Боже, яке чудо! Ой, які ж ви молодці, як же я вам вдячна. Боже, я б ніколи не додумалася до такого. Мої рідні.
Бабусі замовили календар, вона тепер сидить весь час і гортає і читає.
Як це зібрати? Не збирається. Думай за рамки.
Боже, де це роблять таке чудо таке?
Батя. А що тобі всі секрети видавати?
А?
Не видам всі секрети.
Ну просто я не уявляю навіть, як це.
У нас свої.
А поки там вам всі дивляться, по-перше, в мене цього року всі супертворчі подарунки мені подарували заняття вокалу 5 штук. Ви уявляєте, боже, я так це мріяла, я так люблю співати. <laughs> Чоловік. В мене цей рік картина по номерам. Я обожнюю розмальовувати, це мене дуже заспокоює. Купа фломастерів для розмальовки. У мене такий творчий. У мене офігенна книжка, мені вже вона цікаво почитати. І я прям всім раджу. Коротше, це не реклама. Календар. Це може бути класний подарунок для тих, хто його шукає. А ще шовкова нарешті атласна, як що воно піжамка і куча смаколиків і свічечка. Я щаслива. Значить, творчість розвиваємо.
Щось таке працює.
Марк, а ти знаєш, що якщо ти лягаєш в 10:30 спать, то ти не встаєш о 7:00? Угу. З Новим роком!
Да.
Новим роком.
Марк, а пам'ятаєш, я тобі казала, що під ялиночку тобі родина подаруночки подарувала?
Пиши.
Пішли дивитись? Давай руку. Ходім.
Ходи, ходи, ходи.
Обережно какашки.
Машинки маку.
Що?
Маку. Иди маку машинки.
А що там є? Подивись.
Машинки.
Ще є? А отам? А оце що?
Мама. Потяг.
Потяг!
Иди потяг. Машинки, мамки, машинки.
Давай. Вантажівка, да, яка возить всі машинки, да?
Да, машинки,
Вау! Оп. І ось так, хоп. І вантажівка катає машинки. Бачиш?
есть.
Треба шукати, де тут є трикутник, де є прямокутник. Ну і, звісно, у нас бахкає. Збивають шахеди. Тому ми в коридорчику сидимо і збираємо потяг. Та можеш, давай ще раз спробуй. Оп-оп, можеш!
Клас! По дорозі їде, по рейках, да? Oh, very satisfied. Oh, far, full life. Oh, where it goes, there you go. Саша!
Let it snow, let it snow, let it snow.
Бабі.
Марк, хочеш багато солодкого? Хочеш цукерок 300 кілограм? Не хочеш? Треба зрозуміти, що він нас не чує, бо він не розуміє, що це.
Та йому пофіг.
Марчик, Марчик, Марк, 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 ти нас чуєш? А де Люк?
Ле-ле-ле. Літька, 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 літька.
Пішли.
Побігли.
Марк, пішли. Люк. Готові? Раз, два, три, побігли.
Марк, побігли. Зеленого. Бери, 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 бери щипчиками. І є! Випало, мама допоможе. От ще зелений є. Класна дуже гра. Розкладати в цих тваринок по кольорам. Що це? Це ялиночка. Давай пилососу кинемо, він її скушає. Де червоний лев? Покладеш левів всіх? О, Алекс, куди покладемо левів? Так, молодець. Молодчина. То по-любому будуть питати, де ми то взяли. <laughs> Прикріпляю в магазин. Взяли ось це і ще одну розвивашку. Зараз після цієї розкрию, вам покажу.
Дивлюсь.
Автобус?
Автобус це такий.
Ось, нам треба знайти синє коло. Ану, шукай, де тут є синє коло. Це зелене, а де синє? Шукай синє. Бачиш, тут погано видно, це синє коло. З Новим роком! Ком! Крапка ком! Baby! Shark! Ту-ту-ту-ту-ту. Розрядився. Гуляти, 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 гуляти. Лея, гуляти. Гуляти йдемо.
Немає один дати.
Покрию всю.
Трошки намочився.
Все. Камінь і оненьке, оненьке, мам.
Ми закинула, так?
Нам подружка Маруся. Тобі Маруся ці пазли дала?
Да.
Передала пазли, і от Марко, оскільки зараз рік і 9, йому прям стало цікаво. До того було все одно, я знаю, хтось ще з року збирає.
Куди сама сидит такое, такое.
Дивись, це ти кого зібрав? Так, а тепер давай знайдемо свинку ще. Де тут ще свинка?
Осенька.
Отам бери і давай поєднуй. Класні пазли, тому що вони супервеликі, от коли навіть не два. Ой, склав, молодчина.
Маленький, маленький.
Маленькі кушають, да? А давай тепер знайдемо другу корову. Коли там 4 чи 5 картинок в одній, Марку прям складно, він поки що не хоче. А от з таких треба вчитися якраз. Тому це кайф. Дивіться, який чоловік. Тут книжку читає. Чим поділюсь з вами трошки своїми думками взагалі на цей 2025 рік. Я чогось мене перемкнула, і я почала внутрішню силу відчувати нарешті, не знаю чому. В мене прям внутрішнє відчуття, що треба щось міняти, що будуть зміни, що будуть якісь, щось будуть нестись активно. Починаю з себе, в мене перше в житті, ну не в житті, ладно, перше за довгий час, дійсно хочеться щось робити, щось міняти, щось змінювати. <laughs> Але основу залишати <laughs> сім'ю. Коротше, я хочу собі впроваджувати спорт прям як постійна історія і знайти те, що мені буде подобатись. Тому що силові тренування, коли воно особливо повторюється по 5-6 разів, для мене це просто каторга. Для танці супер. Я пам'ятаю, степ-аеробіку я ходила, мені супер заходить. Це допомагає мені втрачати вагу і тримати здорове тіло. Якісь прогулянки клас, тому що біг для це взагалі не моя історія. В общем, знайти, в чому я можу підтримувати тіло. Я так хочу на флай-йогу, ви б знали, капець. Далі. Трошки хоча б читати, хоч інколи, хоч знаходити час, тим паче зараз у Марчика період, коли він все більше грається сам, і цим треба користуватися. Не заліпати в телефоні, не дивитися щось, а прям сюди. Тому я цим натхненна і хочу вас також запросити до мене. Тільки що проїхала на велосипеді, трошки поїхала, покаталась.
Ну, знову-таки, тут є можливість, і я це роблю. Не знаю, як то буде вдома, але дуже-дуже хочеться. Читаю, Саша теж читає, у нього нова книжечка. То зараз сидимо, каву зараз ще зробимо і взагалі буде топ. Вас також закликаю долучитись до нас і знаходити в цей... Давайте зробимо цей рік, якщо не дисципліни, а рік творчості, знаходити те, що дійсно вас надихає, робити те, що вас надихає. Знову таки, через те, що мені подарували стільки творчих історій, я дуже хочу себе проявляти в різній творчості. Я впевнена, я знаю, що кожна людина творча, просто треба віднайти своє. Пробуйте малювати, співати, танцювати, читати, займатися чимось, те, що вам дійсно подобається, і обов'язково поділіться. Ну, мені щиро цікаво, от я завжди кажу, напишіть в коментарях, а ви то не пишете. Це не заклик на коментарі, це заклик на те, щоб дійсно поцікавитись, що цікаво моїй аудиторії і який вид творчості вас надихає або навпаки може розслабляє. А знаєте, що ще зрозуміла і захотіла з вами поділитися? Я колись прочитала, і дійсно це реально от зараз на практиці по вихованню. В гаражах граються машинки, да? Що дітям дуже важливо нудьгувати. Нудьга для дітей – це прям, знаєте, коли ви постійно бігаєте, постійно чим би зайняти дитину, що б з її зробити, як би так зробити, щоб вона гралася, розвивашки, всякі, купу всього, і заповнюєте час дитини, дитина не вчиться займати себе сама. І це блокує появи, воображення, Боже, уяви, і блокує взагалі можливість якось щось думати, що мені цікаво і що я хочу робити. Це те саме, як якщо вам постійно робити якісь, ви робите якісь задачі, які кажуть інші, ви не чуєте себе. От те саме з дитиною. І от мене там декілька питали, як в тебе дитина може гратися там півгодини сама. Тому що я не постійно даю йому якісь задачі, я не постійно з ним. От він там грається, я можу попрацювати. Я не залучена в увагу в дитину 24/7. Хоча зазвичай 24/7 я з ним поруч просто. Але при тому займаюся своїми справами. І це вас розгружає, і це дуже допомагає дитині навчитися самому себе займати. Так, і мозок класніше працює, про це кажуть психологи. Що-що? Ти йдеш? Зараз приїхали мої батьки забрати Марчика на спектакль щенячого патруля. І дуже-дуже цікаво, як він... Я тут! Марк! Марк! Як він то висидить. Ти куди їдеш?
Туди.
Куди?
Не, туди.
До діди?
Не.
На щенячий патруль?
Не.
Що ні?
Не, не будуй.
Чому? Приїхали? Пішли зустрічати?
Деду.
Давай.
Я зараз
Хто тут? Хто тут? Ти куди йдеш? Ти куди йдеш?
Не-не-не.
Чого це ні-ні-ні?
Гончі, гончі.
Гонщик!
Гончик! Ти їдеш до гонщика дивитись?
Гонщик!
Годі, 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 киде.
Ти де?
Гарно, тільки, Марчик, там треба сидіти, добре?
Та ми з ним домовимось.
Посидиш трошки, добре?
Ми домовимось.
Домовились? Все, давай п'ять.
Ми домовимось.
Пока-пока, таточку цьом.
Да, я тобі розповідав.
Годі, годі.
Пока-пока.
Гарного спектаклю.
Не сильно улыбайтеся і не сильно посміхайтесь.
Поки батьки забрали Марчика на виставу, я вже дивлюся, це так настільки мило вообще виглядає, і погоду він навіть сидить і дивиться. То у нас з Сашою productivity день. Вже зробила рілси, зараз буду писати контент-план на місяць для 3 брендів і для Ютубу, для того, щоб більше з вами можливості було знаходити якісь цікаві теми, шукати, що вам можна підзняти, яку інформацію дослідити і так далі. Тому зараз над цим активно працюємо і весь день буду супер-супер продуктивний. А ви поки дивіться, як Марк був на виставі.
Ніжками топаємо, ніжками топаємо, топаємо ніжками. А це ладошки.
Ого, Марк! Ого! Що, ще вище буде? Нічого собі, де ми? Поїхали вниз тепер. Стоїмо, Боня нажимає номер.
Капучино можна?
Капучино тобі хочеться?
Да. Не
Ага, я зрозуміла. А без яблука не можна нікуди піти, да?
Оце хто?
Кончик.
Це був гонщик. А цю як звали? Ми з тобою вчили, як її звали? Еверест. Еверест шукали, да?
Да.
Добре. Так, а кого ми тут ще знаємо? Це хто? Чи ні? А хлопчика як звуть?
Гончик.
<laughs> Теж гонщик. Ну, ось гонщик.
Розкажи, що гонщик на виставі робив?
Щука.
Шукав кого?
От.
Оцю?
Еверест шукав.
І знайшов?
Да.
Да?
А хто вкрав подаруночок?
Подаруночок.
О!
Кішка.
Кіцька?
Скільки їх було? Дві.
Да.
Дві кіцьки вкрали подарунок.
Ого!
Хто знайшов подарунок?
Макарей.
Миколай?
Миколай, да, там був Миколай.
Там був Микола.
Тобі сподобалось?
Да.
Будеш ще ходити?
Да, да, ты присекай.
Кермо, кермо, наступай.
Мама.
От, тепер стрибай. Опа, вниз.
Давай, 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 давай. І кидай. Кермо треба поводити, звісно.
Я буду кому? Я буду кому? Кимо.
Тато буде кермо.
Я буду кому?
Давай всі закинемо і будемо сідати за кермо. Давай.
Да.
Закидай всі ці, закидай туди. Попав, і другий кидай. І біжи, бери ще. Тобі червоний чи блакитний? Який, червоний чи блакитний?
Да, выключи.
Піп, піп.
Так, буду кончиться.
А дві ножки, дві ручки. А другу? А другу капає, капає, так? А другу ручку? Засовуй всередину одну і другу. І другу теж засовуй. А у нас сьогодні Ліза. Пам'ятаєте Лізу?
Of course, guys.
Па-дам!
Сань, почекай.
І ми, вгадайте, що? Знімаємо тренди Тіктока.
Аманда, Лінда і Роуз. Аманда, Лінда і Роуз. Я зумерша.
Яз. А я? Ні.
Та ти теж зумерша. Но мені кажется, що ми більше.
Я пусть.
І ти зумерша? Ти вже і покоління Y. Мені здається, що ми більше міленіали все одно. У нас поведінка міленіалів, реально.
Мільйонери.
Да, реально.
Реально ми не зумери.
А що треба було
Мені здається, я... А, хоча ні.
Та ми зумери.
Треба подивитись.
Це вот миллениал пошел. А может, бумер, кстати.
<laughs> Це
Ты какого года?
Я.
92-го.
Шо?
Пиши туда.
Туда? Давай. Что будем делать?
Гайта возьми.
Ні, ти маєш перекинути ногу оцю назад.
Нет, давайте покажем оригинал.
Давай, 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 давай. Тобі треба оцю, коли ти закидуєш, оцю перекинути сюди.
Я даже не закину сейчас ногу.
От, оце треба її отак закинути.
Це не любов, це все Маргарита.
Так, значить, вгадуємо музику.
В класній кепці?
Караоке. Бачите, до нас завжди, коли приїжджає Ліза, в нас тренди. Раночок добрий.
Давай.
<laughs> Ідемо гуляти з песиками на озеро і годувати качечок.
Качечки, ходіть! Бачив? Ти докидуєш, давай спробуй, мама, збити. Ой, не збила.
Бі. Я могу. Я могу. Один, два, три. Котики йдуть до нас. До нас. До нас йдуть.
<laughs> Ну, вон же ж пливуть до нас.
А де котики? І купати.
Пливуть, так?
Куди йдуть?
Пливуть куди? Маю надію, до нас.
Да.
А.
А де?
Отам.
Ліза кинула теж, так?
А де?
Коротше, качечки якісь дивні.
Маркинув.
Що?
Це шавасана було?
Все? Да. Вилазиш?
Мама,
Так вставай, давай спробуй сам. О, дивись, все вийшло.
а
Так прикольно. Що, сина? От ми йдемо, і Марк знає, що я його на ручки беру тільки в екстрених ситуаціях, тому що мені важко. Він до мене взагалі не проситься. Що таке, зайчиня? Ручку? Давай за ручку. І він проситься у мене за ручку. А коли Саша гуляє, в ту ж секунду він проситься на руки до Саші. Отак, наскільки дитина, типу, розуміє, хто візьме, хто ні. Да, зараз йдемо додому, да, вже? Лі-лі-лі-лі-лі-лі-лі. Класно? Лі-лі-лі-лічка, лічка, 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 лічка. І Люк, і Люк.
Гарного дня вам. Дуже рада була вас побачити. Все, на руці. Давай п'ять. А кулачок.
Беньк. Там, напевно, кулачок.
Пока!
Злізе. А де Хюндай? Чи погуляємо?
Пішли погуляємо. Тільки що впав на коліні. Що ти сказав? Я втомився. <laughs> Марк. Та пішли додому. Пішли. Я розумію, що ти втомився, ну так пішли відпочивати. Ага. Що там гарно на небі? Люк, Марк, Люк біжить! У Марка зараз період, де він постійно хоче всіх бити, котів, собак, мене, Сашу, весь час він б'є. І, типу, я не знаю, що з цим робити. Єдине, що ми додумались, це просто йому казати, щоб він бив двері або подушку. Тобто не людей, не тварин, а двері або подушку, тобто не живе. Як з цього виходити, не знаю. Я пояснюю, я відходжу, я кажу, зі мною так не можна, Саша просто відходить. І, ну, в плані, що, типу, одразу припиняє то все. Я намагаюся пояснювати, в итоге потім получаю. І він сьогодні
Мене спочатку вдарив, потім підбіг, вкусив, і я від злості долбанула двері. І Марк почав кричати: "Не бий, не бий!" Я така думаю: ого, тобто він злякався, що я його можу вдарити. І я так, щось тут не окей, напевно, мені... Але я йому поясню, що я розізлилась не на тебе, я розізлилась на те, що мені боляче і так далі. Але що з цим робити і як то пояснювати, без поняття, бо цей період поки жахливий. Бідні коти потерпають, скільки б ми не пояснювали, поки все до одного місця. Може, ви знаєте, що з тим робити.
Ну що, фінальний день ми в будинку. Починаємо збори, починаємо потрошку то все <laughs> мити, вичищати, тому що, ну, багато було всього <laughs> тут, і треба нічого ще не забути. Тож починаю вже збиратися потрошку. І завтра їдемо додому.